З давніх давен людство цінує дари землі, що збагачують наш раціон. Серед них особливе місце посідають бобові – горох, маш і нут. Ці маленькі, але могутні зерна – справжнє джерело білка, клітковини та безлічі корисних речовин. Вони різняться за смаком, текстурою та способом приготування, пропонуючи безліч можливостей для кулінарної творчості. Горох – частий гість на українському столі, маш – популярний в азійській кухні, а нут – незамінний у стравах Близького Сходу та Середземномор'я. Але сьогодні ми зазирнемо глибше, у самий початок їхнього життя, щоб відкрити справжній скарб – мікрогрін бобових. Мікрогрін – це молоді паростки, що знаходяться на піку своєї життєвої сили. Це перші ніжні листочки, що пробиваються з насіння, концентруючи в собі максимум корисних речовин. Життя ховається навіть у найдрібнішому зернятку. Сховане під твердою оболонкою, воно чекає свого часу, мов сплячий велетень, готовий прокинутись від дотику води. І ось, крапля за краплею, проникає в зернятко, і починається дивовижна метаморфоза. Вода, еліксир життя, проникає всередину, пробуджуючи насіння від сну анабіозу. Мов чарівний ключ, вона активує ферменти, маленьких, але потужних помічників, що запускають каскад хімічних реакцій. Це справжня алхімія природи, де складні речовини розщеплюються на прості будівельні блоки. Крохмаль перетворюється на солодкі цукри, паливо для росту. Білки розпадаються на амінокислоти, цеглини для нових клітин, а жири – на енергію для побудови клітинних мембран. Зернятко ніби вдихає на повні груди, споживаючи кисень, і починає свою подорож до світла. Під час проростання насіння відбувається дихання, біохімічний процес, у якому кисень використовується для окислення запасів поживних речовин у насінні, що забезпечує енергію для росту. З-під землі пробивається тендітне молоде стебло, тягнучись до сонця, мов дитина до материнських обіймів.
І тут відбувається справжнє диво – фотосинтез. Сонячне проміння, мов невидимі пензлі, малюють на листках зелений колір хлорофілу, чарівної речовини, що перетворює сонячну енергію на живу силу. Саме хлорофіл насичує рослини потужними антиоксидантами, щитом для наших клітин, що захищає їх від руйнівного впливу часу та хвороб. Це справжня фотоелектрична станція в мініатюрі, що перетворює сонячну енергію на багатство вітамінів та мінералів. Вода ж, мов невтомний кур'єр, доставляє з ґрунту цінні мінерали для рослини. У рослинах ці мінерали виконують життєво важливі функції. Кальцій зміцнює клітинні стінки, калій регулює водний баланс, а магній є складовою хлорофілу. Саме завдяки цим елементам мікрогрін стає джерелом поживних речовин, корисних і для людини. Кальцій потрібен для наших кісток, калій для серця, магній для нервової системи. Вони, мов маленькі гвинтики та шестерні, вбудовуються в складний механізм рослини, забезпечуючи її життєдіяльність. Саме в цей момент, на піку свого розвитку, молодий мікрогрін стає справжнім концентратом корисних речовин. Він містить в рази більше вітамінів та мінералів, ніж його зрілі аналоги. Це справжня вітамінна бомба, маленький, але потужний союзник нашого здоров'я. Мікрогрін – це не просто тренд, це подарунок природи, доступний кожному. Його легко виростити вдома, на звичайному підвіконні, створивши власну міні-ферму здоров'я. Додайте ці ніжні листя та стебла до салатів, бутербродів, смузі, і кожен день наповниться свіжістю, смаком та неймовірною користю. Проростання – це символ нового життя, а мікрогрін – це можливість черпати з цього джерела енергію та здоров'я. Проростіть своє здоров'я разом із мікрогріном.